На кінець зловив свого племінного молодого самця, і йому дев'ять вісімсот. Так, попався мені, бачили ви, мій молодий самець. Він в мене, я по пам'яті, з восьмого жовтня, напевно. Я потім подивлюся в записи свої. Або з восьмого жовтня, або та, з восьмого жовтня, або восьмого листопада я створив дану сім'ю. Він місяць пожив сам, даний самець. Е, Далі. Тепер дивіться, листопад, грудень, січень, лютий. Будемо казати, неповних чотири місяці він в мене живе. І за чотири місяці я його купив з вагою п'ять кілограмів триста грамів. І він набрав скільки в нас? чотири з половиною кілограми за неповних чотири місяці. І при вазі п'ять триста, е, не знаю, я, я думаю, що йому було як мінімум шість місяців, бо людина годувала кашами, а потім він за місяць в мене набрав кілограм перший місяць, то і при тому, що він е, якийсь проміжуток, щось тиждень, а може десять днів не їв, а потім почав активно їсти гранулу, то він в мене за перший місяць набрав кілограм триста. Так що будемо вважати, що самцеві приблизно умовно десять місяців, і маємо при десяти місяцях е, десять кілограмів, майже десять кілограмів живої ваги. Все, дякую за увагу. До побачення.